Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні на нашому відеоогляді вже всім знайомий електромотоцикл, зроблений під італійський бренд Ducati Panigale, EM Panigale у брутальному чорному матовому кольорі.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. I spit at police and duck my POs. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my
Байк обладнано центральним мотором з номінальною потужністю 3 кВт. В піці видає він до 10 кВт. Максимальна швидкість байка близько 130 км на годину. Акумуляторна батарея встановлена досить велика на 100 Ах літій NMC із запасом ходу близько 150-200 км. Встановлені 17 колеса. Заднє колесо замовлялося як додаткова опція з шириною резини 200 мм, переднє колесо шириною 110 мм. Звичайна рівна вилка, звичайні кліпони, штатні супорти. Обладнаний потрійною гальмівною системою, два гальмівні диски спереді, один диск ззаді. Байк обладнаний газомасляним амортизатором з підкачкою. Для чого це зроблено? Щоб можливо було регулювати по жорсткості сам мотоцикл. І встановлений датчик відкинутої підніжки, який слідкує за тим, щоб байкер не поїхав з відкинутою підніжкою. Друзі, з цього року ми почали модернізувати наші штатні сидіння. Ми їх перетягуємо, робимо їм прикольний дизайн. Бачите, чорна, більш якісна тканина, біленька стрічечка. Якщо на інших байках, то іншого кольору. Це буде вам подарунок. Ми нічого за це не беремо. Це для того, щоб наші покупці кайфували і получали задоволення. У комплекті з байком два ключа з брелками, брелки з дистанційним запуском двигуна, кольорова інформативна LED-панель, простенька, але основні параметри вона відображає. І вже по класиці чорне тоноване скло і великі інформативні дзеркала. Байк має досить якісну лінзовану оптику, а як вона світить, ми покажемо вам у приміщенні. Ходові вогні, ближнє світло, дальнє світло, поворотнички, аварійна сигналізація і прикольний задній стоп-сигнал.
Коротко про органи керування даним електромотоциклом. Ручка акселератора, кнопка блокування двигуна, дуже корисна штука. Гальма передні, гальма задні, гальмівні машинки, вмикання ходових вогнів і світла. Дальнє світло перемикається з лівої сторони. Перемикання передач режимів руху перший, другий, третій. Задня передача вмикається от таким чином. Показчики поворотів, клаксон, моргалочка, Bluetooth для заряджання ваших гаджетів. Простенька, але досить інформативна приборна панелька. Вона відображає режими руху, добовий пробіг, постійний пробіг, швидкість і шкала заряджання батареї. Зарядний пристрій вмикається ось в цей роз'єм під баком. До речі, мотоцикл комплектується зарядним пристроєм на 15 А, що дає можливість зарядити ваш байк за 6-7 годин. Аварійна сигналізація. Ця модель можлива до замовлення не тільки з такими характеристиками, а ще й з додатковими опціями, з різними типами батареями і типами приводу. Мотор, колесо, ланцюгова передача, батареї від 40 Ах до 120 Ах, перевернута вилка, закоси під Брембо і багато іншого. Якщо треба, телефонуйте, замовляйте. І нагадую, на наші електромотоцикли посвідчення водія і реєстрація не потрібні, тому що всі вони до 3 кВт або 3 кВт включно. Якщо вам сподобалась ця або інші моделі з нашого модельного ряду, переходьте за посиланням у шапці профіля, там наші контакти, телефони, месенджери, електронна пошта. Пишіть, телефонуйте, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.
Quick, I jump up and get you bitches the blues. They gon' see you on the hot damn news. And I ain't leaving nothing. Linking me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh, my screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, cause I will not lose. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get Started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn?